Завершую цю маленьку батарейку для електроскутера. Розумію, що має вона не досить естетичний вигляд, але мені саме головне, що з технічної точки зору все як треба, принаймні на мій погляд. Значить, це батарея на шістдесят вольт, ємність двадцять ампер годин, зроблена із комірок Top Band сорок сто тридцять вісім, літій залізофосфат. Вже зробив корпус ось такий для неї із склотекстоліту товщиною два міліметри. Усі дротики уклав в один поверх, так що вони знаходяться трошки нижче, ніж демпфер. Прорізав отвір для кнопки та роз'єму ікс ті дев'яносто. Ось ця ниточка, за неї я витягну дріт кнопки через цей отвір. І вже вкручу в гаєчку, яка запресована в тіло холдера. Ось вона. Остаточно завершив. Ось така батарейка вийшла. Зараз дам навантаження в десять ампер. І подивимось, що у нас покаже Б М С. Вмикаю. Розбаланс десять мілівольт. Чудово. Все відмінно працює. Все, дякую за увагу. Якщо вам потрібні такі батареї, будь ласка, ось номер телефона. Замовляйте.